Світ продовжує підтримувати Україну. Союзники передають нам озброєння, гуманітарну та волонтерську допомогу. Але є волонтери, які наважуються особисто навідатися воюючу країну за кордону, щоб передати з рук в руки допомогу українцям. Саме так зробив наш сьогоднішній гість, волонтер з Нідерландів Клаас Пот. Про допомогу без кордонів далі піде наша розмова. Клаас Пот – волонтер, засновник благодійного фонду Life Guardians for Ukraine. Протягом останніх 10 років Клаас приїздить в Україну. Спочатку мав туристичну мету, однак закохався в нашу країну та людей. Клаас був свідком багатьох переломних періодів в історії України від початку Революції гідності і до сьогодні. Тож не зміг залишитись осторонь від чужої біди і всіляко допомагає українцям. Збирає гуманітарну допомогу за кордоном та передає її усім, хто цього потребує. Відвідує прифронтові зони та деокуповані міста, де спілкується з місцевими жителями та українською армією. Має багато друзів в Україні, одружений на миколаївчанці, має українських похресників та бачить своє майбутнє в Україні.
Hello, Klaas.
Вітаю вас, Клаас.
Hello. Thank you.
Раді бачити в Україні і дуже вдячні, що ви надаєте таку важливу підтримку українському народові.
We're glad to see you and so grateful that you provide such important support to Ukrainian people.
Перш за все, я хотіла б запитати, чому ви вирішили допомагати українцям у такий важкий для нашої країни час.
First of all, I would like to ask you in such a hard time for our country.
Well, I've been coming to Ukraine for 10 years already.
Я приїжджаю в Україну вже 10 років поспіль.
Like in 2013 was the first time.
У 2013 році я приїхав вперше. Дуже сподобалось.
Loved it. Like immediately right there, fell in love with Ukraine, with the people.
Ніби одразу тут же закохався в Україну, у людей, і це таке приємне відчуття.
It's so welcome feeling.
І через кілька місяців після мого першого візиту спалахнув Майдан.
And well, a couple of months after my first visit, Maidan broke out, revolution, and bloody, and Crimea and the war in the east.
Революція, яка стала кривавою, і Крим, і війна на Сході. В той час це так не відчувалося, було враження, що це локальний конфлікт, тому не було бажання щось робити. Але після 24 лютого минулого року, після того, як всі ми побачили по телевізору ці події, ми були шоковані.
That time, it didn't really feel like,
Це, знаєте, на кшталт, що тут в біса коїться?
how do you say, it was like sort of like a local conflict. There wasn't a drive yet
Достатньо того, що у мене є багато друзів в Україні, тому в першу чергу я сказав: «Окей, ми будемо робити те, що ми можемо».
to do something. But after last year, 24th of February, after having sat in front of the television in shock, like, what the F is going on?
Я почав працювати в існуючих організаціях, і я зрозумів, що простіше працювати, коли ти не маєш нікому відчитуватись, а коли маєш запити, то просто робиш. Тому я створив свою маленьку організацію та почав збирати штаб, гроші, персонал, заправляти фургони і допомагати.
Then after that, just like, I got many friends in Ukraine, so the first thing is like, okay, we're going to do what we can.
Яку саме допомогу ви надаєте?
What kind of help you provide?
It's different.
По-різному. Зараз переважно медичне обладнання, різного роду бинти.
This time it was mostly medical supplies, all kinds of different sort of bandages.
Я насправді не знаю різниці між всіма ними. Упакування різне, назва теж різна.
I don't know the difference between them really, but you know, that's sort of like it's not paper, it looks like paper, these suits, that's for doctors, they can cover all their body.
Але для мене це все ще бинт. Комбінезони, вони не паперові, виглядають як папір, але це костюми для лікарів, які ними покривають все тіло.
Broad
Привозимо їжу хлопцям на передову.
Food to the guys at the front line.
Я також везу своїм друзям в армію.
We find friends in the army.
Ми зібрали 36 ящиків з одягом, і вони мали відправитись в Херсон.
36 boxes with clothing that was meant to go to Kherson.
Але я зрозумів, що дуже важко дістатись Херсону. Тебе постійно зупиняють на блокпостах, заїжджаєш туди, і люди застережують не їхати далі через небезпеку.
But I found out it was very difficult to get to Kherson. Because you get stopped, you just can't just drive there.
Тому ці коробки з речами та медичним приладдям відправились в Миколаїв.
And apart from that, people here in Ukraine, they warned me about going to Kherson because that's very dangerous.
Знайшов там друзів, які знали хорошу, надійну волонтерську організацію. Вони роздали увесь одяг, тому що багато херсонців живуть в інших містах, включно з Миколаєвом.
Those boxes with clothing ended up in Mykolaiv. Got friends there.
Таким чином, якщо коротко, цього разу я привіз медичне приладдя та одяг.
They knew a good and trustworthy. It was April.
Останній раз це було в квітні.
I went to Kharkiv in April.
Я поїхав до Харкова в квітні. Приблизно все те саме, але без одягу.
Sort of like the same, but no clothes.
У мене було кілька генераторів, кілька потужних генераторів, медичне приладдя і ця рідка їжа, яку дають через горло тим хворим, які не можуть їсти.
I had a few generators, a few power generators, also lots of medical supplies for, you get this tube that put down the throat of patients who cannot eat, and then they have this liquid food, lots of that.
Тому вона їм необхідна, їх багато. В кінці грудня, це було 22 числа, коли я приїхав сюди з-за кордону, я привіз 20 генераторів і все, що міг знайти.
Late December 22, when I came here abroad, 20 generators and everything I could find.
Поки фургон наповнений корисними речами, я насправді не зосереджуюся на одному конкретному предметі.
As long as the van is full of useful stuff.
У вас є волонтери, які зосереджуються на зборі їжі, є ті, хто зосереджується на іншому, а я роблю буквально все, що можу своїми руками, збираю все у фургон і відправляю в Україну.
I don't really focus on one particular, a little bit of everything. What I can get my hands on goes into the van. When the van is packed, and I'm off to Ukraine.
Where do you get funds for charitable?
Звідки ви берете кошти на благодійну допомогу?
It's fundraising. In essence, it's asking people for money.
Ну, це фандрейзинг і повідомлення з проханнями до людей про збір грошей.
When there is some kind of a market back home or some kind of event, then we stand there with a table with all kinds of stuff that we sell, and of course a box for donations, where people can buy items, and then that money goes into the box, and then people just throw money in the box.
Коли є якісь ярмарки чи якісь події, ми стоїмо за столом із усім, що ми продаємо, і обов'язково ставимо скриньки для пожертвувань, щоб люди могли купувати речі, а гроші кидали у скриньки. Я працюю вдома, в організації, тому час від часу я публікую в інтернеті історії про мої подорожі Україною.
I work at home in a lot.
Та
Ми бачили вашу TikTok-сторінку.
We see your TikTok
так,
Yeah, through
in.
TikTok теж почав набирати обертів.
TikTok as well.
Я працював над створенням гарної репутації, надійної репутації.
It started to take off. I've been working on building a good reputation and a trustworthy reputation.
Як от дивіться, я роблю те, що я кажу. І люди почали жертвувати гроші в TikTok.
Like, look guys, I'm actually doing what I'm saying that I'm doing.
Вони невеликі, але кожен євро допомагає. Хтось дає 30 євро, це чудово.
And people start to donate money through TikTok.
І якщо хтось дає 10 євро, це теж добре.
I mean, it's not huge, but like every single euro helps.
У різних людей різні доходи, кожен євро має значення, коли стараєшся зібрати гроші.
So if someone gives 30 euros, it's great. If someone gives 10 euros, it's also different people have different wallets, but every single euro counts, and like that, trying to gather money.
Крім цього, я ще працюю разом з усіма волонтерами в Нідерландах, і там також збираю кошти в форматі фандрейзингу в лікарнях, аптеках, компаніях, оскільки ми всі працюємо разом. Це виглядає зазвичай так. У мене є запит з України, чи є у нас це, і вони отримують.
Apart from that, I work together with other volunteers in the Netherlands, who also do their fundraising and collecting items from hospitals, from pharmacies,
Так, добре. Чи можу я взяти у вас і привезти туди? Так, звичайно. Ви знаєте, ми допомагаємо один одному. Якщо їм потрібна моя допомога, я допоможу.
companies. And then since we all work together, like, okay, I have a question from Ukraine.
Якщо мені потрібна їхня допомога, вони допомагають мені. Тож таким чином все виходить.
Do we have this? And yes, okay.
How many cities have you visited in our country with the charitable help?
І це дуже важливо для нас. Скільки міст нашої країни ви відвідали з благодійною допомогою?
Oh, let's see.
Давайте подивимось. Я був у...
I brought some.
Київ, Вінниця.
Wait, I'll try and go from west to east.
Зачекайте, я намагався йти з заходу на схід, так що там Львів, Чернівці, ну не самі Чернівці, а село неподалік від Чернівців, Кам'янець-Подільський, Вінниця, Київ, Біла Церква, Миколаїв, Харків.
So there's Lviv, Chernivtsi, well, not Chernivtsi itself, but a village close to Chernivtsi, Kamianets-Podilskyi, Vinnytsia, Kiev, Bila Tserkva, Mykolaiv.
Так, я думаю, що це дуже часто буває так, що принаймні тричі я приїжджаю в одні й ті самі міста, оскільки у мене вже є друзі в певних містах.
Yeah, I think that's about it. Because it ends up often like at least three trips I go by the same places, because you have already friends in certain cities.
І під час подорожей ти зустрічаєш людей, волонтерів, активну українську молодь, українців з власними фондами.
During travels you meet people and volunteers active here in Ukraine, Ukrainians with their foundation.
І тому потім я знову повертаюсь в певні місця. Знаєте, після того, як орки підірвали дамбу в Новій Каховці, тоді з'явилась ідея типу «Окей, я їду в Херсон з одягом і допомогою».
So then you go again to the same place. You know, this time after the orcs blew up the dam at Nova Kakhovka, then there's the idea like, okay, I'm going to Kherson with clothing.
Це те, що я можу взяти, що я можу принести. Але, як я вже казав, ця допомога поїхала у Миколаїв.
That's what I can get my hands on.
Повертаючись до питання, так, я був у 8 містах, а потім декілька міст відвідав ще кілька разів.
That's what I can bring. Okay, practice turned out that I brought Mykolaiv, but
Tell me, please, the stories that you heard from the people who live on this.
Розкажіть, будь ласка, історії, які ви чули від людей, що живуть в цих містах.
well, mostly the stories all go back to knowing people at the front line and how they need help.
Переважно всі розповіді сягають знайомих мені людей, які на передовій і яким потрібна допомога. Це номер один. По-друге, ви знаєте, що все стає складніше, кожен з нас намагається сприяти нормалізації життя, наскільки це можливо.
That's number one. Secondly, that, you know, things are more difficult.
Але речі дорожчають. Звісно, це стрес від повітряних тривог.
Everyone's trying to lead a normal life as best as possible.
Люди розгублені, вони не знають, що робити.
But
Одна жінка у мене запитала, чи я можу щось зробити для її сина.
things become more expensive.
Я кажу, я чесно намагаюсь, але це не в моїй компетентності.
Of course, there's the stress of the air raid alarms.
Знаєте, бувають дуже сумні історії, жахливі історії.
Often people don't know what to do.
Багато волонтерів розповідали мені, що є волонтерська група з Америки.
They worry a lot. One particular woman was asking if I could do something for her son.
Там є один хлопець, він розповідав мені історії, коли він працював у Бучі перед самим визволенням Бучі.
I was like, I wish I could, you know, but I can't.
І він розповів мені в наочних подробицях, як це виглядало, коли це діти, це кошмари, це жахливо і це справді пригнічує тебе в реальності.
It's out of my reach, so to say.
Оскільки у більшості місць майже завжди, як, наприклад, у Вінниці тихо, зараз тихо.
You know that there are
Ти майже не помічаєш, що йде війна.
very sad stories,
Але коли вони вмикають повітряну сирену, це як реальність за межами реальності.
horrific stories. Another volunteer told me is
І дуже важко зрозуміти, що це насправді відбувається в наш час, в Україні.
a volunteer group from America. They're called the Wile E. Coyotes of Ukraine.
Україна – моя друга країна, мій другий дім.
There's one guy, he told me stories from when he was working in Bucha.
І це неможливо усвідомити, неможливо по-справжньому думати про це.
It's like every time when at home I'm telling people about the situation here, because for them it's only once in a while something shows up on the news or on a website, that's it.
Це схоже на те, що кожного разу, коли я вдома розповідаю людям про те, яка ситуація тут, тому що для них це те, що час від часу з'являється в новинах чи на вебсайті, і я намагаюся пояснити ситуацію, що тут відбувається.
They try to explain the situation and what's going on, and what we found in Bucha, Izium, and what we know about what happened in Mariupol.
Все, що знайшли в Бучі, Ізюмі, ми знаємо про те, що відбувається, відбувалось в Маріуполі, і я намагаюся це пояснити людям. Немає слів, щоб це описати, щоб це донести, щоб вони це зрозуміли.
They try to explain it to people.
Вони розуміють, так, так, це дуже погано, о, так, це дуже погано.
There are not enough words to describe that. They understand. They understand. Yeah, it's really bad.
Я кажу їм, подивіться фільм «Список Шиндлера».
Oh yeah, it's really bad. So go watch List. And then multiply that by a couple of times.
А потім помножте все це на кілька разів. Ось що зараз відбувається в деяких місцях України.
That's what's happening right now in certain places.
Тоді вони дивляться на мене і «Справді?
Then they look at me, it's like, really?
Так, справді. Те, що орки роблять в Україні, це те саме чи навіть гірше, що робили нацисти під час Другої світової війни.
Like, yeah, really. What the orcs are doing in Ukraine is the same or even worse than what the Nazis did in the Second World War.
І я не знаю, як це пояснити по-іншому, тому що знову не вистачає слів, щоб описати цей жах.
I don't know how to explain it in a different way, because again, there are not enough words to describe the horror.
Так, це жах, і це наша реальність.
Бахмут.
Now, I was here in
Коли я був тут, моя перша поїздка була минулого року в травні.
my first trip last year in May.
Я був в селі неподалік від Чернівців. У мене там є друг.
I was in a village not far from Chernivtsi.
Він тепер мій кум. Він також багато працює, намагається допомогти іншим.
I have friends there. He's now my cook.
У нього є друзі, але один із його кумів був на передовій довгий час у Бахмуті. Але ми все ще говоримо про травень 2022-го.
He was also working hard, trying to help out. He has friends.
Я привіз повний фургон речей і для цивільних, і для хлопців в армії, в село, де у них було складське приміщення.
I think also one of his kums was at the front line for a long time in Bakhmut.
Вони поскладали всі речі, волонтери були зайняті, близько 2 днів сортували все, складали у коробки та назад у фургон.
But we're still talking May 22. But in the meanwhile, we had some time on our hands.
Тим часом у нас було трохи часу, ми виконали деякі справи, і в якийсь момент Вова отримав телефонний дзвінок, що когось повертають додому.
We ran some errands, and at some point, Vova received a phone call that they were bringing someone home.
І я бачу, ви знаєте, ми йдемо до гори, де всі селяни стоять поруч на дорозі з прапорами, квітами та свічками.
And I see that, you know, we go to a certain road, and already all the villagers are standing next to the road with flags.
Приїжджає швидка допомога, їде далі, а в моїй голові я бачу картину сім'ї, яка виходить з дому, а потім сина, брата, батька привозять додому.
Ambulance drives on, and in my son, brother, father is brought home. I started smoking again.
І я знову почав курити. І тепер я знаю, як це втратити когось близького.
But it's, you know, I know what it's like to lose someone close.
І знаєте, я нікому цього не бажаю.
And I understand that at least 100 fathers, sons and brothers every day lose their lives.
Я розумію, що найменше 100 батьків, синів і братів щодня втрачають життя в більш ніж 100 сім'ях.
And there are more than 100 families every single day that have to go through that grief.
Кожнісінький день вони змушені проходити через це горе. І це те, що насправді обтяжує. Світ не у політиці, їм байдуже, вони думають, це гра, запропонована гра.
And that was really aggravating.
But this is our life.
Але це наші життя, це не ігри.
It's not games. How do you communicate with people who don't know English?
Як ви спілкуєтесь з людьми, які не знають англійської? Чи виникали труднощі з перекладом?
Did you have any difficult with translation?
Mm-mm. Now, I speak Orcish, formerly known as Russian.
Ні, я розмовляю орською мовою, формально відомо як російська, як було раніше. Я приїжджаю в Україну вже 10 років.
Like I said before, I've been coming to Ukraine for 10 years now.
Першим планом було відвідати кілька країн. Країни Балтії, Білорусь, Оркостан, Україну.
The very first plan was to visit several countries.
Ну тоді за Білорусь нічого ще не знали, це був 2013 рік.
The Baltic states, Belarus, Orkistan,
Тож я вирішив вивчити орську мову, щоб я міг відвідати декілька країн. Я її вважав як англійську сходу.
Ukraine. Well, at that time, you know, there was, at some point, I met a girl in Mykolaiv.
І в якийсь момент я познайомився з дівчиною в Миколаєві, і вона стала моєю дружиною.
She became my wife.
Це вже зовсім інша історія.
That's a different story. <laughs> <laughs> But yeah, that's one of the best things that happened to me, unfortunately.
Це найкраще, що сталося зі мною.
Anyway, so I always start in English, because people know that I'm foreign.
Разом з тим, тож я повертаюся сюди щороку. У мене було досить багато практики, тому моя орська дозволяє вільно розмовляти, але зараз мені некомфортно це робити.
So they might forgive me that I don't speak Ukrainian yet. I'm in the process of learning Ukrainian.
Тож я почав розмовляти англійською, і люди мені пробачають, що я ще не розмовляю українською.
Ну, я тільки трошки можу розмовляти українською мовою.
Я в процесі вивчення української мови.
Але вона вже не перевершена, ваша українська. <laughs> We glad that you learning the Ukrainian language.
Ми раді тому, що ви вивчаєте українську мову.
What were your expectations before your visit, and what are your impressions of Ukraine now?
Які ваші очікування були перед тим, як ви вперше відвідали Україну, і які ваші враження від України зараз?
I hardly had an impression.
Навряд чи я мав враження. Я думав, що тут не так розвинено, як на Заході, як кожна західна людина так думає.
I thought it was not as advanced as the West,
Тож, коли я вперше приїхав до Києва, я побачив, що тут нормально, він набагато сучасніший, ніж Амстердам.
like every Western <laughs> tourist thinks like
І я полюбив Київ, гарне місто, багато міст гарних. Але найбільше враження залишила доброзичливість людей.
that. So when I came to Kyiv for the first time, like, I love Kyiv, beautiful city, many, many cities beautiful.
Бути щирим до вас не тому, що ви турист і привозите гроші. Вони запрошують вас додому.
But the biggest impression was the kindness of the people, the welcome feeling,
Вони люблять поговорити, бути друзями і просто бути добрими саме тому, що вони можуть бути добрими, а не тому, що вони хочуть грошей від людини.
not being nice to you because you're a tourist and you bring money. It's just they invite you to their house.
Так, тепер я дуже-дуже з повагою дивлюсь на Україну.
They like to talk to you, and I have very, very high regards towards Ukraine and her people.
Мені подобається Львів. У мене ще немає конкретних планів, але я хочу переїхати в Україну в майбутньому, і потрохи я працюю над такою ідеєю.
I love it here, and I have not concrete plans yet, but I want to move to Ukraine in the future.
В деякі моменти я прощаюся з Голландією і ласкаво просимо сюди.
Що вас мотивує залишатись в Україні і допомагати українцям?
What is your motivation to
You know, it's great here.
Я люблю Україну, я люблю її народ. І знову, я приїжджаю сюди вже 10 років, і тут чудово.
Like even in 2013, when Maidan happened and Crimea and the war in the East, I was like looking at the news like, why Ukraine?
І навіть у 2013 році, коли стався Майдан, і Крим, і війна на Сході, я дивився новини і такий, чому Україна? Це щось погане? Ні, я не можу сказати це слово, але це дещо погане, ви знаєте.
If some bad, no, I can't say that word. If something bad, you know,
Чому Україна? Я маю на увазі, я не бажаю цього жодній країні, але вони найкращі люди.
why Ukraine? I mean, I don't wish it on any country, but so like, they are the nicest people.
Чому це там відбувається? Це триває останні півтора року, це стало реальністю, постійна боротьба.
Why is this <clears throat> going on there?
Боротьба не лише за Україну, це ще й боротьба зі злом.
Well, apart from my love for the country and the people, it's but during the last year, year and a half, it also became a realization, like this is not only a fight for Ukraine, it's a fight against evil.
Це дуже чітке зображення добра проти зла. Тепер нам потрібно перемогти, бо це дуже просто, так як на дуже чіткому чорно-білому зображенні, як Друга світова війна, як нацисти та вільний світ.
It's a very clear picture of good versus bad. And we need to defeat bad.
Тому ми добро боремося зі злом, тому що погане не має права переважати.
Very simple. It was also like a very clear black and white picture, Second World War.
І ми зараз маємо саме таку ситуацію. Так, ми маємо нацистів, як кажуть тролі, і вони кажуть, вас там нацисти, а я кажу їм, так, багато нацистів в Україні, і вони всі прийшли з Москви в Україну робити те, що робили німецькі нацисти під час Другої світової війни.
You had the Nazis and the free world. So the good are fighting the bad. Because I say, yes, there are many Nazis in Ukraine. They come from Moscow. And they came into Ukraine to do what the German Nazis did in the Second World War.
І зазвичай вони не знали, що відповісти.
And usually they don't know how
Так що це стало додатковою мотивацією.
So that became
Спочатку я просто хотів допомогти друзям. Я хочу допомогти країні, яку люблю, і на шляху прийшло усвідомлення, що це ще й боротьба зі злом.
an extra motivation. Like at first it was like motivation came. This is also a fight against evil.
Наостанок хочу попросити вас сказати щось українською, бо я знаю, що ви трохи розмовляєте українською мовою.
Ukrainian a little. Maybe
Можливо, ви знаєте.
Паляниця.
Ah, I've been practicing that one.
О, я практикував це.
Паляниця.
Це непогано.
It's the L.
Я можу промовити це повільніше, буде зрозуміліше.
It's the L. If I do it slowly, I get it. If I say it like, okay, паляниця.
Слава Україні.
Героям слава.
Слава нації. Червона калина.
Смерть. Je moet ervan, смерть ворогам.
Yes. Червону калину співати будемо? The song "Червона калина".
Так.
Maybe.
Only
Тільки
<laughs>
the first.
перший рядок.
Окей.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Червона калина похилилася. Thank you very much.
Дякую вам велике.
Я все ще маю час вивчити всю пісню.
I still have time to learn the whole song.
Ми раді вашій допомозі та вашій підтримці і сподіваємося, що війна нарешті закінчиться і всі ми будемо жити в мирі.
We are glad for your help, for your support, and we hope the war end and all of us live in peace. Thank you very much.
Дякую вам. Тож, друзі, такі неймовірні люди нас оточують, і ми щасливі від того, що не самотні в цей складний час. Висловлюємо вдячність усім іноземцям, які нас підтримують в цей важкий час. Тож рухаємося далі до нашої перемоги. Це ж була програма "Наші". Зустрінемось.